Бажаю здоров'я, товариство! До вас знову завітав поганий волонтер, і сьогодні в нас невеличкий огляд новинок від бренду А Т А К А. І перше, що б я хотів показати, це отака, на перший взгляд, дуже дивна маєчка-сіточка. Вона, відразу скажу, дуже дивна маєчка-сіточка і в двох кольорах Coyote Multicam. Що це взагалі за річ? Я думаю, що багато з вас хто носив, я не думаю, я в цьому впевнений, носив бронежилети, наприклад, I O T V американської армії або Osprey британської армії. І ви знаєте, що там в плані демпфера чи якогось вологовідвіду нічого нема. Прям абсолютно, там просто кордура до тіла йде. При тому, що і той, і той бронежилет дуже користуються попитом в українській армії, вони реально круті, вони реально зручні і так далі. Але оцей моментик, що там можна стікти просто, блін, за двадцять хвилин, він, на жаль, присутній. Тому А Т А К А зробила отакі жилеточки. Що це за жилеточка? Це жилеточка, демпфер і сітка. Тобто, по-перше, що вона робить? Вона робить, щоб трохи м'якше до вас до тіла був сам бронік, як мінімум плити не давили, да? І був вологовідвід. Е, тобто ця річ ефективно відводила вологу. Тут три де-сітка, я так розумію, вона з якоюсь пам'яттю чи щось таке, бо от я так натискаю, вона повертається. В принципі, виріб повністю зроблений з сітки, зсередини вона більш крупна, ззовні більш мілка. Тут, понятно, оригінальне велкро, оригінальна гумка і так далі. Коротше, я от прям впевнений, чесно, я це не юзав, бо в мене зараз нема такого броніка, але броніки я такі юзав. Я думаю, що ця річ просто вам стане незамінною такою, незамінним доповненням до таких броніків. В принципі, такі броніки роблять не тільки американська і британська армія, є багато інших броніків, в якого, в яких немає ніякого демпферу, і ця річ може вас е, зробити носіння цього бронежилета набагато комфортніше. Нагадую, є в мультикамі для задротів і в койоті для тих, хто розуміє, що ніхто не побачить цю майку. Далі, нарешті, нарешті, я прям в захваті від того, що українські виробники починають робити щось з гортексу. Перед вами гамаші, гамаші від А Т А К А. Вони роблять гамаші вже достатньо давно, але до цього вони робили їх просто з кордури. Нарешті в мене український вироб від українського виробника з гортексом, тобто з мембраною, яка затримує вологу, але при цьому певною мірою дихає, дихає і виводить зайву вологу зсередини. Де знадобляться такі гамаші? Понятно, що в першу чергу, мабуть, приходить На думку, типу, багнюки в окопі чи в бліндажі, так, для цього е, ця річ достатньо кльово підходить. Але взагалі, от наскільки я її взяв, ну, стару модель з Кардури, це от дуже кльова історія, коли ти йдеш по траві, на якій роса, і в тебе черевики стають, да, і штани внизу мокрі просто через скільки, через одну хвилину. І особливо ходить по засніженому, по засніженій місцевості. Ось, і да, в мене були попередні оці скардури, вони були класні, я їми завжди користувався, але при цьому всередині волога таки трошечки збиралася. Тепер, коли це зроблено з мембрани Gore-Tex, це, я впевнений, буде набагато ефективніше і крутіше, тому я прям дуже раджу цю штуку всім, хто працює в таких умовах різних. Тобто для замовлення можете написати мені. Річ дуже потужна. І останнє на сьогодні. Е, якщо то було новинки, це така, ну, не дуже новинка, але мені здається, я мало часу приділив саме цьому виробу. Е, це коліна з балістичним захистом, які інтегруються в ваші штани по типу джі три і так далі. Е, вони підходять як в штани А Т А К А, М ТАК, Crye Precision там і так далі. Е, ну, тобто, Тобто вони універсальні. Е, так, такі вироби є у інших виробників, тут сто відсотків, але чому цей виріб мені дуже сподобався і чим він відрізняється від інших? Е, ну, тим, як він зроблений, по суті. Да? По-перше, це в нас така е, якби комбінація, е, модуль з декількох елементів. Тут є гумовий наколінник, до якого ми всі звикли. Е, всередині в нас іде отака піна і сам балістичний захист. І плюс тут ще йде три ді-сітка. Думаю, ви точно, якщо носили штани з інтегрованими наколінниками, стикалися з тим, що трошечки зазвичай цей наколінник натирає коліно. Тут з цією три ді-сіткою має бути набагато зручніше. Ось, ну і плюс піна знов ж таки для амортизації, не дай Бог, якщо влучання. А це прям розйобна тема. Хочу звернути увагу, це м'який балістичний захист, зроблений з матеріалу Honeywill. Він в нас іде по Д С Т У один рівень захисту, але подивіться на його товщину. Тобто я його отак можу скласти вообще прям на ізі. Можу скатати його в таку навіть не дуже велику, але трубочку. Ну, тобто ви розумієте, да, що звичайний балістичний захист так не складеться. Коротше, дуже крута річ. Е, не раз е, Відомі е, військові, яким ви довіряєте, типу Дениса Квебека і не тільки, говорили про важливість м'якого балістичного захисту. Я хочу ще раз е, зробити на цьому акцент, тому що, е, на жаль, чи на щастя, більшість, прям л- е, левинна доля поранень на фронті зараз це уламкові поранення, а не кульові. Як каже мій Кен, до кульового бою, до стрілкового бою ще треба дожити. Тому не нехтуйте такими речами, як м'який балістичний захист, який вас може захистити від уламків. Річ ця важить, ну, ну прям я, ну я не знаю, скільки, чесно, я не зважував, але не дуже багато, але от вона реально зручна, захищає коліно, захищає від уламків і ще й така сіточка. М, Як по мені, розйоб. То думайте про себе, захищайте себе. Якщо хочете замовити, пишіть в Директ. Дякую вам за увагу. Слава Україні!